Знаєте, що насправді допомагає в перемовинах з іспанцями? Чим керуються іспанці? Ви зараз будете в шоці, що іспанці ні в якому разі не вміють рахувати гроші. Іспанці не приймають рішення на підставі комерційної пропозиції. Іспанці приймають рішення лише на підставі особистих стосунків. Це звучить дуже дивно для нас, для українців, для людей, котрі звикли будувати все своїми руками, для людей, котрі звикли, що від комерційної угоди і від комерційних умов залежить майбутнє там наших родин. У іспанців це не працює. Іспанці працюють лише по принципу особистих стосунків. І причому це стосується всіх. Це стосується клерків безпосередньо при прийнятті рішення там в аюнтамента, в податковій. Це стосується банківських співробітників, це стосується будь-якої сфери життя в Іспанії. І це треба просто враховувати. Тобто ми повинні розуміти, от сьогодні я зустрічався, у мене дуже цікава зустріч була стосовно майбутнього просування наших компаній. Я розумію, що ми повинні приймати ці умови. Ми не можемо в чужій країні, приїхавши в цю країну, будуючи тут бізнес, качати свої правила і намагатися дати свою цінність, якісь свої культурні відмінності. Воно так працювати не буде. В обов'язковому порядку ми беремо і приймаємо умови, котрі нам надаються в тій країні чи в іншій. Все, іншого варіанту у нас бути просто не може. Приймаємо це.